Неділя, 19 листопада 2023 року. Я прокинувся із відчуттям якоїсь незавершеної справи. А, точно! Я ж забув офіційно закрити мотосезон. То справа важлива, тому потрібно розчехляти свого коня. І хоча на вулиці температура трошки вище нуля, було ухвалене рішення поїхати на природу. А при таких погодних умовах став би в пригоді ось такий мотокожух. Знаю, у ньому я схожий на сутенера, мені вже встигли сказати. Але якщо підтримаєте канал фінансово, обіцяю, що зніму покатуху у такому прикиді. Реквізити залишаю у першому закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали!
Вітаю, друзі, усіх на каналі Привид з мотором. Золота осінь і все ближче і ближче підкрадається до усіх мотоциклістів зима. Зима довга, зима холодна, мокра і, найголовніше, невідома. Ну, що поробиш, в таких реаліях нині ми живемо. Але це не спинило мене сьогодні виїхати на мотопрогулянку. До речі, сьогодні маємо 19 листопада, а температура трошки вище нуля. І це значить, що можна відправлятися і повноцінно закрити мотосезон. Сьогодні ніяких серйозних і, звичайно, далеких покатушок не буде. Сьогодні просто поп'ємо імбирного чаю в красивому осінньому лісі і трошечки поговоримо. А поки ми готуємо чайок, обов'язково поставте лайк. В кінці відео, якщо не сподобається, заберете назад. Ось-ось, послухайте його, він правду каже. Для початку хочеться передати привіт своїм друзям та соратникам, мотоциклістам, в першу чергу Володимиру Карчевському із Рівного, який спрезентував мені ось таку кружечку. Він має свій канал «Мандрівник», обов'язково підпишіться, перегляньте і пролайкайте даний ресурс. До речі, про нашу з ним спільну мандрівку є окреме відео. Воно все монтується, монтується, ніяк не змонтується, але ви неодмінно його побачите. Також передаю привіт Віталію з каналу Мотогараж. Привітики. Віталій Мотохата Рок-н-рол. Привіт, друзяко. Женя з каналу MotoTravel.ua. Також тобі величезний привіт. Віталію Козловському. Все через мотоцикли. Канал доволі цікавий і доволі екстремальний. Усім-усім передаю щирі вітання і нашій групі у Вайбері Мотобратва UA. Хлопці, всім тисну правиці. Якось дуже непомітно минув мотосезон цьогорічний.
Напевно, підбивати підсумки сезону я буду вже ближче до закінчення року, так як, власне, це заведено у мене на каналі, та й не тільки у мене. Ну, але хочеться сказати, що грішити на цей сезон, ну, я не буду, це справа взагалі така невдячна. Був сезон, відбувся він завдяки героїзму хлопців із Збройних сил України. Давайте подякуємо вкотре хлопцям, які боронять наш спокій і дозволяють нам десь іноді та й проїхатись. Не забудьте при можливості задонатити будь-яким зручним для вас способом кілька гривень для того, щоб наші воїни успішніше боролися із московсько-ординськими окупантами.
Бажаємо здоров'я! Вітання усім глядачам каналу «Привид з мотором».
Друзі, як ви пам'ятаєте із минулого відео, ми спільними зусиллями збирали кошти для 37-ї окремої бригади морської піхоти на позашляховик для транспортування обладнання та особового складу на бойові позиції. Радий повідомити, що автомобіль придбано. Дякую усім, хто долучився до доброї справи і таким чином наблизив нашу перемогу.
Друзі, щиро дякуємо Ярославу Федорчуку та Андрію Крупаку, а також всім їхнім друзям, театралам, кіношникам і просто чудовим людям за донати на цей чудовий автомобіль, який ми вже придбали для успішного виконання наших бойових завдань. Тож щиро дякуємо всім, друзі. Як каже Ярослав Федорчук, не всеремось. Слава Україні! Героям слава!
В принципі, сьогодні у мене вилазка пов'язана із офіційним, так би мовити, закриттям мотосезону, принаймні для мене. Закриття, я так підозрюю, буде таким умовним, розуміючи, які зими останніми роками у нас в Україні, то часом навіть можна і виїхати кружочок другий на мотоциклі прокататися. Приклад тому, минулий рік на мотоциклі я виїжджав 25 грудня на Різдво. Є про це окреме відео, і можете побачити, що там зимою так толком навіть і не пахло. Тому вилазки, напевно, ще будуть за умови хорошої погоди і за умови присутності нової резини на заднє колесо. Тому що моя вже фактично лиса, як в літаку.
І в якихось більш серйозніших умовах чи по холодному асфальту їздити на ній, ну, таке задоволення. Але я думаю, що і з новою резиною мені захочеться не чекати весни, а потестити її зимою, так що відео будуть. Та відео, і крім того, будуть. У мене багато ідей, багато планів. Ще є відзнятий матеріал, який, я сподіваюся, найближчим часом змонтую та й буду викладати потихеньку на канал. Мікрофон, напевно, не ловить, але навколо мене, наче коршуни, кружляють грибники, порпаються, галасують, сміються. Не знаю, який результат, але люди з торбами ходять, і вони, напевно, <laughs> я так підозрюю, на гриби виходять так, як я на рибалку. Не заради риби, а заради просто морального відпочинку. Ну, я думаю, ви мене зрозумієте. <laughs> Дуже часто запитують мене в коментарях, та і без коментарів, просто, друзі, чи не планую я міняти мотоцикл, пересідати на щось блатніше, щось кубатурніше. Чесно сказати, не планую. Ну, принаймні, якби в мене була така конкретна мета, то я би, напевно, вже би якісь кроки приймав, щоб ту мету втілити в життя, і, ну, я би принаймні з вами поділився, це точно. Насправді, та від добра добра не шукають. Вже третій сезон, 22 тисячі кілометрів на носі. Я проїздив на вірному соратнику по подорожах Bajaj Boxer. Ну, я не знаю, чи є резон змінювати мотоцикл, якщо він мене повністю влаштовує і до тих задач, які я ставлю, він підходить абсолютно. Та й тим паче я в ньому впевнений. Я знаю, що зараз я його осідлаю і за день накручу 500 кілометрів, наберуся вражень на півжиття, зніму відео і приїду додому. Ну а що ще хотіти? Хотіти якоїсь мегашвидкості? Ну, я не знаю. Воно, звичайно, хочеться, але чим більш злий мотоцикл, тим більше він мене провокуватиме, а знаючи себе, ну, одним словом, <laughs> чим спокійніший мотоцикл із меншою кубатурою, тим, напевно, більше відео я для вас зніму. Ось такий парадокс. Та ні, насправді скромний, невибагливий мотоцикл, який відрізняється надійністю. Зараз вже після стількох років, як боксери продаються в Україні, вже дуже серйозні пробіги хлопці намотали. І по 50 тисяч, по 70 тисяч їздять, в тому числі і на доставці. Міняють масло, фільтр і все. Ну, власне, це такий мотоцикл, я вважаю, не для хизування, а для подорожей, для пересування туди, куди ти хочеш. А мені поки що більшого і не треба. Так що їжджу. Врешті, якщо десь складуться обставини, зійдуться зірки і фінансові найголовніші можливості, аби для зміни класу, кубатури, то я, звичайно, з вами поділюся цими роздумами, можливо, попрошу якоїсь поради. Але поки що це, як зараз модно казати, не на часі. Нормально, їздить, мотоцикл їздить. На холодну погоду маю також не менш скромний автомобіль, так що пересуватися є на чому. А мотоцикл – це як член сім'ї. І зараз що, ну, просто взяти і віддати його комусь, тому що я десь запримітив красивіший мотоцикл. Ну, це трошечки, я вважаю, нечесно. Поки що ми разом з боксером. Багато ще незвіданих місць на карті, які я планую відвідати у наступному, дай Бог, мотосезоні. Ну і взагалі, як на мене, подорожувати в сідлі мотоцикла нехай не так комфортно, як на авто, але емоції насправді зашкалюють. Одна мудра людина колись сказала, що подорожувати на автомобілі – це немов дивитися цікавий фільм, а подорожувати на мотоциклі – це наче грати в цьому фільмі головну роль. Підтримую абсолютно цю думку. Тут, напевно, важко не погодитись. Насправді, якось подорожі на мото живіші, насиченіші, ти відчуваєш кожен вітерець, кожну комаху, яка в тебе <laughs> прилітає. Ну, взагалі, емоцій більше, як на мене.
Якби ще погода трималася, принаймні така, тижні два, чесно кажу, я би ще їздив. Я би ще їздив по місту абсолютно комфортно, поки дорога не слизька. Хоча я пригадую, колись ще в кращі часи, до тої червоної лінії, яка перетнула наше з вами життя в 22-му році, та, різне траплялося, і ще тоді я сезон закривав якраз десь в другій половині листопада. А один раз, пригадую, <laughs> також все відтягував закриття мотосезону все далі і далі. І от, пам'ятаю, 1 грудня Романа, я зранку виходжу з дому, а дорога вже як зеркало. І я розумію, що далі просвіту не буде, буде тільки гірше, і якось треба добратися на стоянку. То я все ж доїхав. Ну, молодий, безсмертний. Щоправда, від стоянки до роботи, куди я переганяв мотоцикл, то жодного разу не користувався гальмами. Це гальмував акуратно двигуном, та й так і доїхав. Не знаю, чи зараз би я ризикнув на таку пригоду, ну, але тоді розум працював трошки по-іншому. Всяке було. Все ж я думаю, коли я поставлю на заднє колесо нову гуму, а, до речі, пробувати я хочу втулити туди безкамерку, таку зацеписту, трошки злу, то навіть якби мене прив'язували десь до батареї, то я би все одно вирвався і таки попробував ту шину, навіть якщо зима. І підозрюю, що так воно і станеться. Десь якийсь легенький тест-драйв можна буде подубасити, та й, власне, щоб відпустив мототоксикоз, ви мене розумієте. Певно, так воно і станеться. До речі, хто користується безкамеркою на боксері, відпишіться в коментарях, чи були якісь проблеми з таким видом шини. Тому що я схиляюся саме до безкамерки. Ну, по-перше, тому що вона легше в ремонті. Якщо в дорозі десь спіймали якогось шурупа, то можна, не відходячи від каси, це все залатати та й поїхати далі. Так що в тому тут безперечний плюс. Тому що камера, поки розбортуєш, а в дорозі це все незручно.
Треба і монтіровочки мати якісь зручні. Ну і бажано це робити все ж таки вдвох, но швидше і легше. Так що безкамерка тут, звісно, має свої переваги. Одне тільки мене турбує і насторожує, наскільки вона нормально сяде на диск боксерівський, і чи не буде усіляких сюрпризів на бездоріжжі і так далі. Ну, але задумка така є, то значить треба її втілювати в життя, правда? Напевно, треба потрошки закруглятися і рухатись в сторону міста. Вже навіть і грибників не видно, всі порозбігалися. В місті вже фактично не видно мототехніки, тільки безсмертні доставщики все ще катають на електроскутерах. Мотоцикла я вже давно не бачив жодного. Ну і це зрозуміло. Вже всі на зимівлю в гаражі позапихалися. Та й, мабуть, треба потрошки слідувати їхньому прикладу. Не хочеться. Ой, як не хочеться. Та нічого. Час рікою пливе, як казав класик. Зима, я думаю, пролетить також швидко. Дай Бог, щоб все було добре, без неприємних сюрпризів. Я дякую, що дивитесь. Дякую, що донатите на Збройні Сили України. Наближайте нашу перемогу усіма доступними способами. Як би не сумно було це казати, але мотосезон 2023 для себе я оголошую закритим. Дякую, що брали у ньому участь разом зі мною. Дякую, що донатили на Збройні Сили України. До зустрічі на каналі Привид з мотором і на дорогах. Па-па, будьмо!